Погляньте на цю гумову кульку з повітрям на нитці. Якщо я запитаю вас, чи є у кульки маса, відповідь буде так. Адже ми спостерігаємо, як внаслідок гравітаційної взаємодії кулька притягується до Землі. І якщо прибрати силу натягу нитки, кулька почне рухатись під дією гравітаційного поля до центру Землі. А це означає, що у кульки є маса, її ще називають гравітаційна. Тобто навколо Землі існує гравітаційне поле, яке діє на тіла з масою М маленьке. Важливо зрозуміти, що вже не Земля взаємодіє з кулькою чи будь-яким іншим об'єктом, а гравітаційне поле, внаслідок чого виникає сила, яка спрямована до центру мас Землі. Фактично, об'єкти з масою змінюють властивості простору часу навколо себе. В свою чергу, гравітаційне поле впливає на рух об'єктів, що мають масу. Продовжуємо досліджувати властивості нашої кульки. А чи має кулька заряд? Щоб відповісти на це питання, необхідна наявність іншого зарядженого тіла. І якщо при гравітаційній взаємодії ми спостерігали силу притягання між тілами, що мають масу, то тепер ми можемо спостерігати відштовхування або притягання, що доводить про наявність різного роду зарядів – позитивного та негативного. Розглянемо деяке тіло у просторі у вигляді жовтої кульки. Нехай у певний час воно отримає якимось чином позитивний заряд Q. Тоді властивості простору навколо нашої кульки почнуть змінюватись і почне утворюватися електричне поле. Воно буде поширюватись у просторі зі швидкістю світла. З точки зору квантової фізики це фотони, кванти електромагнітного поля, які рухаються зі швидкістю світла. Щоб відчути це поле, описати його, нам необхідно друге заряджене тіло, якого, як ви бачите, у нас немає. Тому фізики завжди при собі мають маленький пробний позитивний заряд, який можемо розміщувати в будь-якій точці поля. Ми його назвемо Q0. До речі, пробний заряд вважають настільки маленьким, що його власне поле майже не впливає на електричне поле заряду Q, який ми хочемо з вами описати. На пробний заряд за законом Кулона почне діяти сила відштовхування, причому якщо відстань між зарядами збільшити вдвічі, то сила взаємодії зменшиться у 4 рази.
Здавалося, ми б могли побудувати мапу сил, які б діяли на пробний заряд, і таким чином описати поле. Але є проблема. Сила взаємодії залежить від добутку зарядів Q і пробного заряду. Тобто, якщо збільшити пробний заряд, наприклад, вдвічі, то і сила взаємодії збільшиться вдвічі. Як же бути, треба позбутися цієї залежності. Тому фізики ввели величину напруженості електричного поля, яка дорівнює відношенню сили взаємодії між зарядом Q і пробного заряду Q0 до величини пробного заряду Q0. Ця величина тепер залежить тільки від досліджуємого заряду Q, відстані до нього і середовища, в якому розповсюджується поле. Зверніть увагу, що напруженість – це векторна величина і спрямована так само, як і сила, що діє на пробний позитивний заряд. Але малювати вектори у кожній точці теж незручно, тому вирішили позначати поле так званими силовими лініями поля, дотично до яких у точці співпадає з напрямком сили, що діє на позитивний пробний заряд. Тобто напруженість є силовою характеристикою електричного поля. Знаючи напруженість поля у точці, ми завжди знайдемо силу, яка буде діяти на заряд в цій точці поля. А чи можна побачити електричне поле? Виявилось, це залежить від того, як змінюється напруженість поля з часом. Ми з вами зараз розглядаємо електростатичні поля, тобто такі поля, які створюються нерухомими відносно нас зарядженими тілами або частинками. Такі поля бачити ми з вами не можемо. Але можна побачити, як будуть вести себе дрібні частинки чаю або крупи в електричному полі. Цікаво те, що вони об'єднуються в певні структури, які дуже нагадують структуру електричного поля. Подивимось кілька дослідів з крупинками манки в олії.
Як бачите, силові лінії напруженості електричного поля, що створені за допомогою програми, мають схожу форму. Спробуємо закріпити наше знання, розв'язавши кілька задач. Уявимо, що у вакуумі знаходиться маленька кулька, заряд якої 10 нанокулон. Треба знайти напруженість електричного поля в точці А, яка знаходиться на відстані 10 см від кульки. Оберемо систему відліку з однією віссю ОХ. В точці О розмістимо кульку, а на відстані 10 см точку А. Щоб описати електричне поле, потрібен пробний заряд Q0, який розташуємо в точці А. Тоді з боку заряду Q почне діяти відштовхувальна сила F, яку ми знайдемо за законом Кулона. F дорівнює KQ помножити на Q0 і поділити на епсилон R квадрат. Як бачите, Q і Q0 я беру без модулів, тому що заряди в нас позитивні. Напруженість поля E дорівнює F поділити на Q0, і бачимо, що вона спрямована так само, як і діє сила F. За модулем напруженість буде дорівнювати E дорівнює F поділити на Q0, підставляємо замість F вираз для F, і тоді Q0 в нас скорочується, і виходить, що напруженість дорівнює KQ поділити на епсилон R квадрат. Діелектрична проникність середовища епсилон дорівнює одиниця, тому що за умовою задачі у нас вакуум. Заряд 10 нанокулонів, тобто Q дорівнює 10 помножити на 10 мінус 9 кулон. Коефіцієнт пропорційності завжди дорівнює 9 на 10 в 9 ньютон помножити на метр квадрат і поділити на кулон в квадраті.
Відстань R запишемо у метрах, тобто R дорівнює у нас 10 см або 10 мінус перший метр. Підставимо числові значення у формулу для напруженості, і тоді Е дорівнює 9 на 10 в 9 помножити на 10 на 10 мінус 9 і поділити на 10 мінус 2. Тобто у нас виходить 9 тисяч або 9 на 10 в третій вольт на метр. А багато це чи мало? Все залежить, чим порівнювати. Наприклад, максимальна напруженість електричного поля між полюсами розетки на 220 вольт у вашій кімнаті – це приблизно 10 тисяч вольт на метр. Ну, майже як і у нас. А от під час грози біля землі напруженість поля сягає від 20 до 50 кВ на метр, тобто в 2-4 рази більше за нашу. Зараз на екрані ви побачите 4 рисунки, на яких зображені лінії напруженості електричного поля зарядженої кульки. Оберіть рисунок, де вони показані правильно. Наприкінці розглянемо випадок, коли треба знайти напруженість поля у точці, яке створено двома зарядами. Нехай позитивний заряд Q1 створює на відстані D1 по горизонталі в точці А поле напруженістю E1 400 вольт на метр. А негативний заряд Q2, розташований на відстані D2 по вертикалі під точкою А, створює напруженість E2 300 вольт на метр. Питання, якою буде напруженість поля в точці А? Щоб знайти напруженість поля, треба застосувати принцип суперпозиції, який стверджує, що напруженість поля в точці буде знаходитись як векторна сума напруженості полів, які створюють кожен заряд окремо в цій точці. Тобто напруженість поля в точці А буде дорівнювати векторній сумі Е1 та Е2. Модуль вектора ЕА знайдемо за допомогою теореми Піфагора. Підставимо числові значення і отримаємо, що напруженість поля становить 500 вольт на метр, а спрямований вектор напруженості в точці А, як зображено на рисунку. Силові лінії поля будуть виглядати приблизно так. Зверніть увагу, що силові лінії саме електростатичних полів виходять з позитивного заряду і заходять у негативний. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти цей розділ фізики. До наступної зустрічі!